Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Відгадайте, будь ласка, загадку. У садах, полях блукає, жовті шати надягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Відгадали? Так, це осінь. А яка осінь? Золота, щедра, багата, похмура, мокра. Які ми з вами слова назвали? Так, слова, назви, ознаки. Розгляньте, будь ласка, картинку. Яка пора року намальована? Так, осінь. А тепер давайте з вами підберемо три слова назви предметів, що стосується пори року осінь. Подивіться. Листя, хмари, птахи. Ми підібрали з вами три слова назви предметів. А зараз пограємося з вами ще в одну гру. Подивіться, хто це намальоване? Мама наша. Давайте з вами згадаємо, на що або на кого схожа наша мама. Лагідна, як сонечко, гарна, як квітка, працьовита, як бджола, струнка, як берізка. Молодці! Які ми з вами слова назвали? Слова, назви предметів. Сонце, квітка, бджілка, берізка. Давайте з вами пограємо в гру «Скажи навпаки». Будемо підбирати з вами слова з протилежним значенням. Пальто довге, а куртка коротка. Брюки брудні, а комбінезон чистий. Ластівка маленька, а лелека великий. Футболка світла, а сорочка темна. Індик – це птах свійський, а сорока дика. Синичка зимуюча, а шпак перелітний. Подивіться, будь ласка, у мене на столі іграшки. Це м'яч, а це екскаватор. Скажіть мені, будь ласка, слово м'яч яке? Довге чи коротке? Так, коротке, бо ми його вимовляємо швидко. А слово екскаватор яке? Так, довге. Ми його вимовляємо довго. Ще можна проплескати слова. Давайте так. М'яч. Один оплеск. оплеск. А тепер екскаватор. Екскаватор, Чотири оплески. А ще можна з коротеньких слів утворити довші слова. Подивіться. Заяць, зайченятко. Вовк, вовченя. Лось, лосеня. А тепер давайте спробуємо з вами написати ці слова. А тепер з вами графічно зобразимо короткі та довгі слова. Заєць, зайченятко. Лось, лосенятко. Вовк, вовченятко. Короткі та довгі слова. Малята, для вас домашнє завдання. Прослухайте, будь ласка, віршик, а потім мені назвете слова назви дій. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує, поли миє, все Єва вміє. До побачення, малята!